За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущалися над нами, а наша правда п'яна спить.